Подружжя пенсіонерів Ярмоленків проживає в одній з кімнат гуртожитку. Приїхали місяць тому з міста Ізюм Харківської області. Зараз воно майже зруйноване, каже Володимир Ярмоленко.
Місто наше розбите. Ну, не знаю, як там наша квартира. У нас була квартира і такий домик, там батьківський, сто кущів винограду. Це моє хобі було таке. Я десь чи шість, чи вісім років цим займався. Хотілося б повернутися, якби там не стала лінія розмежування. А якщо там буде лінія розмежування, то там нічого не буде.
Зі слів шістдесятишестирічного Володимира, до Луцька допоміг вибратися товариш-волонтер.
Зв'язалися з моїм старим приятелем з Європи, переганяв автомобілі в Луцьк, а потім в Ізюм. Там їх продавав, сказав, в мене там база є, у тебе права є, сідай і їдь. Я тебе заправлю і вперед.
Дружина Володимира Ірина Ярмоленко каже, їм пощастило, бо коли виїздили четвертого березня, не бомбили. Нині рідні, які лишилися в Ізюмі, розповідають, що обстріли тривають постійно.
Отам два дома розбомбили так всередині, що от недавно витягнули п'ятдесят вісім чоловік. Ось самі наняли екскаватор і розгребли. Я только и жду, що коли наступать будуть. Только и жду. Другого я не знаю.
На Волині Ярмоленки продовжують отримувати пенсію, зареєструвалися як вимушено переселені, каже Ірина Ярмоленко.
Тут у нас и горячая вода есть, и отопление, и, и така вода все время есть. Ми приспособилися, ми готуємо їсти.
Людей в гуртожиток почали заселяти сьомого березня, розповідає комендантка Оксана Кульчиковська.
Через гуртожиток пройшло двісті шістдесят шість осіб, але на, нібито якби на постійній основі живе на даний момент сто п'ять осіб. З них двадцять вісім дітей. Люди живуть на, поки що на добровільних засадах, безкоштовно, електроплитами користуються. На перших порах були забезпечені постіллю, рушниками, матрасами.
Зі слів Оксани Кульчиковської, мешканцям радять реєструватися у Департаменті соціальної політики Луцької міськради, щоб отримати допомогу. Волонтери надають продукти. В гуртожитку працює пункт видачі одягу і взуття. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.